На Рівненщині запрошують інвесторів у харчову галузь. Про це повідомили під час брифінгу у Рівненській ОВА. У регіоні працює понад двісті суб'єктів господарювання в цій сфері. Багато сільськогосподарської продукції, як от сировини, переправляють за межі області, а саме в межах вісімдесяти відсотків урожаю пшениці, ріпаку, кукурудзи й сої. Тому представники влади запрошують інвесторів створити виробництво у переробній галузі.
Даємо пропозицію і запрошуємо інвесторів по створенню виробництв по переробці пшениці, виробництва борошна, щоб збільшити конкуренцію для хлібопекарських підприємств і пропозицій по отриманню борошна. І також сьогодні можна, є сировинна база, яка дозволяє створювати підприємства по переробці ріпаку, кукурудзи і сої. Саме переробляючи сільськогосподарську продукцію, а не реалізовуючи її сировину, ми зможемо зміцнювати економіку області і держави, а не підтримувати економіку тих країн, куди сьогодні реалізовується значна кількість сировини.